Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Команда Залужного у Британії та Пакистані робить чудеса. Просто неймовірно. За два тижні вони змогли домовитися. Залужний став військовим світового масштабу. В Україну поїде додаткова зброя завдяки саме йому. У березні Пакистан має намір відправити в Україну ще вісімдесят контейнерів з боєприпасами. Поставка піде через польський порт Гданськ. Про це пише головне ділове видання Індії The Economic Times. За даними джерел, пакистанська транспортна фірма Project Shipping запланувала на другу половину березня відправку контейнерів з боєприпасами для України з пакистанського порту Карачі. Йдеться про сто п'ятдесятип'ятиміліметрові снаряди, метальні заряди М чотири А два, капсулі М вісімдесят два і детонатори Пі Джі Ем. Видання зазначає, що Пакистан не вперше відправляє зброю в Україну, але раніше це робилося від імені Великобританії або через підприємства В П К в країнах Східної Європи. Стверджується, що натомість Пакистан розраховує отримати від України допомогу модернізації своїх вертольотів Мі сімнадцять. Видання вказує на великий досвід військово-технічного співробітництва України і Пакистану у минулому, в тому числі згадується поставка понад триста двадцять українських танків Т вісімдесят У Д в Пакистан в минулі роки. Офіційного підтвердження цієї інформації немає, проте можливості для виконання таких робіт відповідні фахівці, принаймні до повномасштабного нападу Росії в Україні, були. триста двадцять танків Т вісімдесят У Д Україна поставила Пакистану за відомим танковим контрактом у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому — тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому роках. Виробляв їх Харківський завод імені Малишева. Тоді відносини України з Індією зіпсувалися за кілька років. Хоча в Україні завжди намагалися уникнути якогось залучення до індо-пакистанського конфлікту і співробітчани з обома країнами в Нью-Делі, деякі політики і експерти оцінили контракт не як прагнення Києва врятувати від колапсу військові підприємства, які лишилися з радянських часів, а як прояв симпатій до Пакистану. У дві тисячі десятих роках Україна та Пакистан досягнули домовленостей щодо ремонту танків, поставлених у дев'яностих. У листопаді дві тисячі шістнадцятого року підписали меморандум про ремонт танкового парку пакистанської армії на шістсот мільйонів доларів за участі Укрспецекспорту та пакистанської корпорації Heavy Industries Tehila. У дві тисячі сімнадцятому році завод імені Малишева повідомляв про початок ремонту пакистанських танків саме на заводі в Пакистані, писало видання Укрмілітарі. На початку двохтисячних років ми створили на заводі в Пакистані базу капітального ремонту, побудували споруди, поставили значний обсяг спеціального обладнання, стендове господарство, інструменти. Технологію ремонту Т вісімдесят У Д розповідав заступник директора заводу імені Малишева Максим Коновалов. За його словами, завод планує координувати ремонт всіх поставлених танків, тож ремонтні роботи триста двадцять машин триватимуть найближчі кілька років. Ремонт мали проводити Пакистанські фахівці, а українські виступали б координаторами та консультантами. У лютому дві тисячі двадцять першого року Укроборонпром повідомив про укладання контракту з Пакистаном на ремонт танків Т вісімдесят У Д на вісімдесят п'ять і шість мільйони доларів. На заводі імені Малишева в Харкові у червні дві тисячі двадцять першого року оголосили, що почали виконання цього контракту, який дозволить вийти підприємству з кризи, повідомив Укрінформ. Також Україна, принаймні до повномасштабного нападу Росії, мала можливості ремонту гелікоптерів Мі сімнадцять. Відомо, що Запорізький Мотор Січ спільно з авіаремонтним заводом «Авіакона» у Конотопі брали участь в ремонті гелікоптерів Мі сімнадцять для афганської армії, який завершили у дві тисячі двадцять першому році. Історію про те, як українські підприємства отримали право на ремонт попри протести росіян, описувала агенція Defense Express. Для Пакистану український В П К лишався важливим постачальником. Він викликав регулярний інтерес з боку пакистанських військових і є ледь не основним фактором важливості України для Пакистану. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.